Вітаю вас! 18 квітня у світі відзначають Міжнародний день пам'ятників та історичних місць. Про видатні і знамениті пам'ятники Калуша у рубриці «Актуальне інтерв'ю» головний архітектор міста Петро Васильович Пострильоний. Доброго дня, Петре Васильовичу. Скажіть, будь ласка, в Калуші, наскільки мені відомо, немає так багато історичних місць, але пам'ятників достатньо. Все ж таки трішечки про ці такі пам'ятки <laughs> історії, можна сказати.
Ну, в принципі, що можна сказати про місто Калуш? Місто Калуш, згідно державного реєстру, занесене до міст історичного значення. Сама система визначення міста історичного значення включає в себе багато факторів, які стосуються як і пам'ятників таких, зокрема. Пам'ятники – це швидше всього, що будемо говорити, це кругла скульптура, меморіальні дошки, а також видатні архітектурні споруди. Сьогодні можна зупинитися на безпосередньо скульптурних пам'ятниках. Місто Калуш за свою історію бачило вже багато різних епох, різних панувань. Чого я сказав панувань? Через те, що кожна епоха старається відобразити свій період відповідними пам'ятниками, зокрема. Так, наприклад, ще до 41-го року, до 39-го, верніше, коли тут була територія Польщі, багато калушан старшого покоління, напевно, пам'ятають, де стояв пам'ятник Пілсудському. Для менш ознайомленого загалу на людей скажу, що по вулиці Замковій вона була, як йти з площі Героїв до міської ради, з правого боку є інформація на стародавніх картах, що там знаходився пам'ятник Пілсудському. Ну, відповідно, пізніше він був знесений, наступила епоха радянського так званого періоду. <clears throat> З радянського періоду також місцеві калушани, або, як сказати, міщани, пам'ятають, на площі Героїв було два пам'ятники: пам'ятник Леніну і пам'ятник Сталіну. Відповідно, і вони прийшли в свій період існування і були забрані.
А в котрому році був знесений пам'ятник Сталіну?
На жаль, точну інформацію сказати не можу. Це так період, напевно, від 60-х до 65-х років. З того періоду мало збереглося вже потім пам'ятників. Один із давніших пам'ятників в Калуші – це є пам'ятник Франку, який був встановлений, підгіряни також це мають пам'ятати, при виїзді з Підгірок в напрямку на Бурштин з лівого боку, як не доїжджаючи до повороту на лікарню. По неперевіреним даним, Скульптором був Нікішин. Пізніше цей пам'ятник був перенесений десь в межі села Підгірки, і зараз він знаходиться біля музею Івана Франка. Цікава така деталь. Вже потім скульптор Чайка, львівський народний художник України, зробив новий бюст, який в даний момент знаходиться біля Народного дому. Це період приблизно 1977 рік, він був там поставлений. Взагалі, Калуш має декілька пам'ятників, ще таких, що можна зупинитися. Біля костелу в свій час стояв пам'ятник Шевченку. Його в свій час зробив художник Онищенко Сергій. На даний момент цей пам'ятник перенесений в селище Войнилів і знаходиться там до цього часу. На його місці встановлений пам'ятник авторства Чайки Якова Ілліча. Але в період, коли настала незалежна Україна, методом переговорів між Кримською Автономною Республікою і містом Калуш, Калуський Шевченко був перенесений в Сімферополь при вході в Центральний парк. Про це є відповідні матеріали, відповідні рішення як Кримської обласної краєвої республіканської, вірніше, ради, так і Калуської міської. На місці Шевченка, який переїхав, так сказати, в Сімферополь, величавий пам'ятник Шевченку стоїть сьогодні. Скульптором є Скакун, до речі, скульптор відомий, він є одним із авторів, верніше, є автором барельєфу Папи Римського на катедрі у місті Львові, безпосередньо контактував з Папою Римським. Ще цікаві <clears throat> речі є, як можна сказати. Всі скульптури в свій час вони ділилися на так звані монументальні, садово-паркові і декоративні. Ну, на декоративних скульптурах вони нікому не заважали, нікого не ображали, і вони зберігалися довший час. А от багато пам'ятників було так званих спортивних. Пам'ятаєте, на вулиці бувша Чкалова, тепер Козоріса, на повороті стояв футболіст. Орієнтовно він простояв до 1974 року. В парку Франка внизу на клумбі були піонери, скульптурна композиція. Але тепер, крім її вже немає, крім інших, є там декоративні скульптури садово-паркові, то і олені, і гуцул з ягнятками.
Теперішній період характеризується новим часом і, відповідно, ставляться нові пам'ятники, що також є дуже добре, що знаходяться кошти. Зокрема, хотів би сказати, що останній пам'ятник в місті Калуші – це робота нашого калуського скульптора Семака Ігора, пам'ятник Шухевичу. Подія визначна, видатна і досить знакова не тільки для Калущини і для області, а й навіть для цілої України, так як ще кількість таких пам'ятників обмежена. Непогані пам'ятки монументального мистецтва, скажімо, бюст чи барельєф, горельєф Чорноволу, також скульптор Семак на будинку культури «Мінерал», на даний момент оздоблений міддю і приваблює калушан. Цікава деталь: в 91-му році, ще до проголошення незалежності, на вулиці Бандери був встановлений барельєф, кутова меморіальна дошка з погруддям, так званим, Степану Бандері. Тут скульптор Станіславський, Франківський, Довбенюк. Звичайно, кожний пам'ятник має якісь свої такі, сказати, нюанси встановлення, чи то авторства, чи то вартості, чи то умов, які передували встановленню. Наприклад, пам'ятник Шевченку, може, не всі знають, вилитий з бронзи, яка була для пам'ятника Леніну в місті Калуші. На бульварі Незалежності в свій час був запроєктований величний пам'ятник Леніну. Львівська кераміко-скульптурна фабрика відлила, вже була нижню частину пам'ятника 8-метрової скульптури. Але в зв'язку з отриманням незалежності України подальша робота була призупинена. Тривали деякі переговори на рахунок продовження чи не продовження, і сторони знайшли згоди, знайшли в Калуші підприємства, які проплатили за цю нижню частину Ілліча, з якої і був відлитий наш пам'ятник Франку. Тепер ще, що такого можна сказати? Є ще думки про те, що можна ще би відзначувати якимось чином в монументальних творах. Зокрема, наприклад, на площі на Майдані Шептицького витає така думка вже декілька років встановити пам'ятник Архангелу Михаїлу. Є розроблена невелика проектна документація, мається на увазі ескізна пропозиція, модель.
Я думаю, що вона знайде ще своє належне визначення і прийде час і буде встановлено. Десь є думка про те, що в Калуші відобразити пам'ятник вчителю. Це ініціатива міського голови, і я думаю, що вона також знайде втілення своє в житті. Так що, може, я щось і упустив.
А чи ще були якісь цікаві ідеї щодо встановлення якихось таких, ну, насправді цікавих пам'ятників?
Ну, як сказати, якщо взяти в світі за межами, є такі досить оригінальні і цікаві речі. От, наприклад, хто був в Мукачевому, то бачив пам'ятник сажотрусу. Ну, звичайно, це за кошти меценатів, і це
Що характерно, що ця людина ще жива.
людина реальна, і дуже багато людей фотографуються біля того пам'ятника.
Один єдиний представник цієї професії.
Десь в Калуші вже була викинута така думка на загал, ідея, всі пам'ятають так званого Льондона. І в кожного в уяві навіть зараз є отой образ такого старечого, чи як сказати, чоловіка, який був таким, можна сказати, майже, скажімо, символом центральної частини міста. В розмовах, зокрема, з скульпторами, йшла мова, що а чого, такий варіант був би також цікавий, як такий не тільки кожний пам'ятник мав би бути якимось таким заполітизованим, заангажованим, а такого відпочинкового, нетрадиційного характеру, який би навіював на якісь роздуми.
Чому би і ні? Так, звичайно.
От бачите таке, от бачите таке, от бачите таке. І тоді людина вже стає якось ставитися до життя відповідно до баченого.
Ну що ж, я вам дякую, але ще хочу запитатися, ну хоча б щодо історичних місць, хоча б є якісь натяки, що в Калуші вони були чи є? Чи все ж таки таке поняття, як історичні місця, у нашому місті немає?
Ну, як сказати, якщо трошки заглибитися в історію Калуша, то Калуш, як і інші стародавні міста, були дерев'яної архітектури, як і замок, так і вулички в центральній частині. Вони час від часу горіли, перебудовувались, і самі перші кам'яні будинки з'явилися орієнтовно на початку ХХ століття, тобто десь 1905-1907 роки. Одними із перших, звичайно, То є Народний дім 1905 року будівництва, це є і греко-католицька церква Святого Михаїла, 100 років, який буде відзначатися цього року. Скажімо, ратуша, яка побудована, ну, на жаль, вона руйнується, була побудована без фундаментів. Але є один цікавий момент, який ще потребує дослідження. При аналізі архівних документів церкви архістратига Михаїла знайшлися інвентарні записи майна. Як відомо, церква стояла спочатку на вулиці Станіславській, десь там орієнтовно в районі Веселки, але вона мала свою господарську споруду десь в районі якраз цієї церкви Святого Михаїла. Такі варіанти були. Церква є там, а має ділянку і господарське приміщення так. Так от там в записі, крім інших, написано: господарське приміщення, рік побудови до 100 років. Це означає, в 1927 році, аналізуючи і записуючи цей запис, священник записав, що понад 100 років вже існувала. А вона, до речі, ця канцелярія і є кам'яною. Тобто, швидше всього, оця плебанія, як сказати, чи катехитичний центр, він є, на мій погляд, одним із самих перших кам'яних будинків в місті Калуші. Ну, звичайно, тут треба би ще досліджувати. Ці записи є в храмі, я їх бачив, так само, як там цікаві речі були про дзвін, який десь якимось чином занехаяв, запропав. Але я думаю, що це могла би бути інша розмова, яка би стосувалася безпосередньо сторіччя нашого храму.
Ну що ж, я вам щиро дякую за розмову, за таку цікаву відповідь і нагадаю нашим телеглядачам, що у рубриці «Актуальне інтерв'ю» про пам'ятники нашого міста розказував нам головний архітектор Калуша Петро Васильович Пострильоний. На все добре.